Ситуація на українсько-польському кордоні загострюється. сьомого листопада польські перевізники розпочали страйки на трьох пропускних пунктах – Ягодин-Дорогуськ, Рава-Руська-Гребенне та Краківець-Корчова. Чим загрожує двотижневий страйк на кордоні? Докладніше далі. Чого вимагають мітингувальники? Заборонити українським перевізникам реєструвати компанії в Польщі, пустити фури на європейських номерах окремим коридором та відкрити доступ польським транспортникам до української системи «Шлях». Це дозволить європейським перевізникам наймати українських водіїв та забезпечувати тим можливість законного перетину кордону. Але головна вимога – повернути дозволи для українських перевізників для роботи в Є С не є юридично можливою. Як заявив представник Єврокомісії Адальбер Янс, це було б несумісним із угодою про автомобільний транспорт між Україною та Є С. У свою чергу, українська сторона також визнала більшість вимог польських перевізників нереальними. двадцять першого листопада наші перевізники навіть влаштували мітинг протесту на кордоні з Польщею, проте європейські страйкарі погрожують заблокувати нові пропускні пункти. Наразі пропускають лише по кілька машин на годину в обох напрямках. Тисячі водіїв буквально живуть у фурах, є проблеми з водою, їжею та пальним. У порівнянні з літом вартість перевезень зросла в чотири рази, а кожен день простою товару на кордоні коштує у середньому мільйон євро. І це лягає тягарем на гаманці як бізнесу, так і кінцевого споживача, адже у ціну товару завжди закладено витрати на логістику. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.